Друзі, сьогодні Holz на DIBROVA PARK. Рубрика «Напросилися в гості».
Ходи. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Кажуть, у цій квартирі ідеальне поєднання стилю та якості.
Вітаю! Я вас зачекалась. Навіть не чула, що ви підійшли.
Тиша – це секрет комфорту, бо тут змонтовані двері виробника Булат.
А ще вони дуже стильні і ідеально підходять до нашої підлоги.
Наступний продукт, який ми використали на цьому об'єкті, це замковий вініл Quick-Step. Він задає атмосферу, має натуральний вигляд, хочеться ходити босоніж.
Таке покриття повністю не боїться вологи, має високий ступінь захисту від механічних пошкоджень, а також використовується під теплу підлогу.
Ну що, залишилось показати вам фінальний штрих. Це наші двері прихованого монтажу.
Двері виробника Sensa мають сучасну італійську фурнітуру, приховані завіси, магнітний механізм, а також вбудований магнітний стопір, який захистить ваші стіни або меблі від механічних пошкоджень.
Ми обов'язково залишимо посилання на продукцію, яку використали на даному об'єкті, та відмітимо автора даного дизайн-проєкту.
До зустрічі в Holz!
<laughs> Holz, Holz, Holz!